Вітаю, мої любі! Робила сьогодні, мені замовили корзину, і я вирішила вам показати, як зробити ось таку трояндочку. Дивіться. Все дуже просто, дуже легко. Є нюанси, і я хочу вам поділитися з вами цими нюансами. Що нам буде потрібно? Можна зробити на шпажках. Ось так я роблю зараз основки на шпажках, тому що в мене буде корзина, тому я роблю на шпажках. Можна зробити на цвяшку, зробити точно таку ж основку на цвяшку і все те ж саме зробити на цвяшку. Не буду вже тут вам показувати на тому чи на тому, тому що в мене корзинка, і я ну, по ходу движення, <laughs> скажімо так, да, вирішила вам показати, як зробити таку трояндочку. Все, основки ми зробили. І тепер беремо насадку пряма троянда. На виході я беру велику. На виході 3 см, моя улюблена. Можна взяти 128 насадку. Тоді ну, вона може бути трохи менша. Тут ви вже дивіться, яка насадка у вас є. В принципі, можна спробувати будь-якою. Саме головне техніка. Що ми робимо? Дивіться, у нас є основка. Тепер ми робимо ось такі три пелюсточки. Раз. Насадка у нас прямо стоїть. Два і три. Дивіться, ми обіймаємо, бачите? Ми зробили ось таку штучку. Тепер ось сюди ми занурюємо нашу насадку і виводимо її в ту ж площину, да, максимально. Раз, два і три. Дивіться. Ось у нас яка трояндочка. Тепер уже ми зробили серединку, і тепер ми виводимо там, де нам заманеться. Ну, от я дивлюся на неї, да? Ось так, і дивлюся, куди мені краще поставити пелюсточки. Ну, ось тут я можу поставити, можу розкритою зробити, можу закритою зробити. Ну, ось тут я вже вивожу, бачите?
Тут я ось так закриваю її, викручую. Це я вже одійшла, щоб вам підкручуємо мішечок. У мене тряпочка разом зі мною. Носик ми протираємо, щоб все було чистенько, гарненько і красивенько. Ось, дивіться, в принципі, у нас троянда готова. Ну, ще я ось тут пелюсточку одну поставлю і фактично все. О, дивіться. Бачите? Для того, щоб у нас тут не було пустоти, я просто її закрию. О, все. Краса? Краса. Дивіться. Давайте я вам ще разочок покажу, щоб ви вже ще раз навчилися і зрозуміли. Дивіться, берете насадку, берете основку і робимо ось такі насадка. Дивіться, у мене прямо раз, два і три. Кожну пелюсточку я піднімаю вище і вище. Бачите? Підтягую мішечок, у мене завжди повинен бути тиск. Якщо у вас немає тиску, все, у вас вже пелюстка не вийде така, як потрібно. Тепер ми занурюємось ось тут всерединку, ось таким чином. Ось, дивіться, яка у нас перша пелюсточка, бачите? Ось так вона йде. Тепер слідом за нею ми робимо другу пелюсточку, піднімаємо вище і спускаємося вниз. Друга пелюсточка, дивіться. І тепер третю. Те ж саме, ми спускаємося вниз. Тут уже ми можемо підтягнути, закрутити. Ой, це в мене вже з шпажки злазить. Свіженьке просто. Бажано, щоб основки на шпажки трошечки постояли. Все. Тут уже ми можемо нашу трояндочку підлаштувати, як вам заманеться. Але в мене вже крутиться основка на шпажки. Я боюсь, що вона зараз спливе. Да, вона вже спливає. Ай-яй-яй-яй. Все, я її притримала. Дивіться. Все. Ось такі трояндочки у нас виходять. В принципі, нічого важкого. Ну, для того, щоб хто вже зрозумів, <laughs> може вимкнути моє відео. Але для Ютубу потрібно, ну, щоб було мінімально 8 хвилин. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Тому я покажу ще один разок і затягну трохи часу. Добре? Якщо ви хочете, ви можете подивитися в пришвидшеному вигляді, як я це роблю.
Дивіться, серединка просто бомбічна. Все, підтягуємо мішечок. Так. Тепер, отут ви можете взагалі її зробити розкритою. Можете широко розвести, можете навпаки так і залишити, зробити як бутончик. Мені сильно розкривати не потрібно, тому що в мене буде корзинка з різних квітів. Вон, ви бачите, я вже там накрутила декілька. От, тому ось, дивіться, яка краса, які трояндочки у нас виходять. Техніку ви зрозуміли. Ну і все ж таки вирішила вам показати трошечки корзинку. <laughs> Як я збираю корзинку, налаштувала тут всі ці трояндочки. Дивіться, які вони. Зараз я ось так поверну. О! Ось так вони виглядають. І тут ще доповнення <clears throat> різні. Ну, це ми вже з вами робили. Ви знаєте, як це робити. Зайдіть, хто не знає, зайдіть на канал, там все є. Зробила ще такі доповнення. Ну, теж, думаю, розумієте, це на фунчозі. Окунула в зефірчик і обмакнула в такі рисові шарики. Ну, ось такі зробила. А, ось іще в мене такі є колокольчики. Це теж я колись розкажу, як їх робити. Так, ну що, і вони на шпажках, але я вирішила, ну, корзина така ручка невисока, тому я буду знімати зі шпажок і ставити вже на, скоріш за все, зубочистки. Трошки, мабуть, я зроблю вверху вищими, ну, тому що тут потрібно трошки їх, ну, зараз побачу, щось буде зі шпажки, а щось буде вже на зубочистки. Ну і, в принципі, я не буду вже знову вам все це показувати. Я вже покажу фінішну пряму, тому що тут нема нічого такого новенького. Це ми з вами робили вже мільйон разів. Вон даже ще пудра залишилась. Пудру обов'язково здувайте, щоб вона не залишалась, бо воно некрасиво. І тепер зверху трошки, звісно, вище у нас буде, а сюди вже пішло трошки нижче. Ну і поїхали.
Я завершила корзину. Подивіться, яка краса. Зараз відійду трошки здалеку, вам покажу. І зблизька обов'язково покажу. <clears throat> Ось ці доповнення, вони досить гарно виглядають. Квітів багато. Ну, я вважаю, що подарунок буде чудовий, люди будуть задоволені. Дивіться, кольори, знову ж таки, <laughs> реклама, не реклама, вважайте як завгодно. Ну, вважайте, що реклама. Оці кольори я вивела тільки завдяки нашому Bright Foods, нашим барвничкам, ось вони. Ось такі кольори я повиводила завдяки змішуванню, плюс додаванню пудри, крохмалю і так далі. І це все завдяки Bright Foods. Всередині весь зефір, він білий. Це тільки опудрювання, ну, окрім листочків. Листочки, так, я всю масу профарбувала, тому що, ну, фарбувати окремо, припудрювати — це кощунство, <laughs> я вважаю, для того, хто <laughs> робить ці квіти. Ну що, все ми зробили. Дивіться, яка краса, які у нас красиві трояндочки. Все просто чудове, ідеально. Я вважаю, що ідеально. Колокольчики. А як їх зробити, теж будуть, покажу. У мене ще одна є квітка, але я зроблю їх за донат для початку. Ну, потім побачите. Все в процесі. Ми з вами далі працюємо, навчаємось і, як кажуть, совершенствуємося. Все, на сьогодні все. Робіть, творіть, заробляйте, не бійтеся, все можливо в цьому житті. Життя продовжується, а я вас дуже-дуже люблю. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. До зустрічі! Пока-пока!